До нас нарешті приїхала партія аксесуарів від Husan Arms. Поки що перша і в досить обмеженій кількості. А, до речі, Husan виготовляє не тільки гладкоствольні рушниці, а й ще якісні аксесуари, такі як оця цівка. До речі, у нас вони, саме цівки, поки що тільки в двох модифікаціях. Це з full Picatinny з усіх сторін і модель, в якій Picatinny тільки зверху та отут в кінці, щоб поставити або ліхтарик, або ЛЦУшку. Є такі цівки в різних довжинах, там від 7 до 17 дюймів, якщо я не помиляюсь, але це ще не все. От я вибрала, щоб показати два отаких приклади. Оцей перший мені дуже нагадує репліку на Фабівський за своїм агресивним таким дизайном. Ну, так само прогумований тильник і на дотик досить приємний полімер. А оцей схожий на приклад, який в простолюді називають кочергою. Ну, модель від МФТ, досить популярна. До того ж, є ще отакі, ой, пакетик, <laughs> три модифікації комплектів ціликів та мушок, теж з полімеру, досить якісні, схожі на ті, які йдуть комплектно на гладкоствольних хусанах МК-1919. Цікавого багато, тому завітайте до нас на сайт і обирайте якісний тюнінг, не такий болючий для вашої кишені у нас.